Отут сидить Надя, тут сиджу я, мене катає її колега, ненавиджу вертольоти, мене нудило 2 дні після того ще. І от, ну, Надя пілот, і вона взагалі навчалась в КУПСі в Харківському на винищувача, але в силу певних обставин, кому цікаво розповім, то всім жінкам заборонили літати на машинах з реактивними двигунами і переучували на вертольотчиків. Така історія. Ще історія, ну, ця книга обросла історіями за цей рік існування. Ми, коли вона вийшла, і консули в Ростові попросили цю книгу. Надя об'їздила багато міст Росії, одна з них Ростов. Я везла консулам 24 книги, дві пачки їх. Ми їздили своїм ходом, автобусом, ну, як всі люди. І автобус на таможні, на митниці досматривають. І росіяни в ту ніч, ну, в той вечір, дуже активно досматрювали цей автобус. З ними вперше була людина в цивільному, молодий, ну, я їх вже всіх знаю, як вони поводяться і виглядають, ФСБшник. Вперше був. А так прикордонники завжди з собакою лазили по цьому автобусу, я думала, вони будуть колеса розбортувати. Нічого не знайшли, ФСБшник потис руку, сумний поїхав. Ну, це була наводка однозначно, тому що... А тоді ще пройшли погроми в українських книгарнях в Росії. І я везу оці <laughs> книжечки в чемодані. І почала обдивлятися людей. Сказала мені, що це за пачки, розкривай. Я розкриваю, що це за книги? Савченко, це не та, що у нас сидить. Звони йому! І я розумію, що зараз буде друга Савченко сидіть. Перезвонила, ну, переписала, це було пізно вже всім там, не знаю, батьківщинцям чи ще якимось українським політикам, які були номера, що така ситуація. Хтось перезвонив через пару днів, хтось там смс написав під ранок, ну, все в порядку. Нас протримали 15 годин, обдивлялись цю книгу. Відразу ФСБшник попросив собі одну. Я кажу, ну вона українською мовою, нічого, ні, нічого. Взяв собі, протокол написали, изъято 23 штуки, ну 24. Все, що вони знайшли тут екстремістського, це обкладинку Надя набросала набросок, зробила таку, як вона хотіла, ну, як вона бачила. Оформлювала глави, тут 14 глав. Я тут, ну, пташка на мотузці, ну, можна сокіл на мотузці, така історія пташки, яка виривається з мотузки. А Надя обкладинку зробила. Історія. Синиця сидить, тому що синиця – це ті птахи, які частіше прилітали поїсти до в'язнів. А коли Надя оголосила голодовку, то все забрали, і синиця ще вимагала тиждень їжі. І Наді це краяло серце, тому що нема чим погодувати синицю. А всі ці написи дрібні, тут, ну, от, це все на камері написано. В'язень завжди обдивляється камеру найретельніше. Тут свободи всім від душі. Так, от души за курево, хохол. Ну, і хтось написав Путін хуйло, лололо, навіть знаю хто. І оце прикордонники ще вичитали.
Считаю, что это очень важное событие в нашем городе.
Должно было произойти давно, и оно совершенно естественное. Это не могло не быть. Очень знаковое сочетание имен Вера и Надежда. И, конечно, это все, естественно, заметили. Надежду спасает вера. Вот. И вера здесь, мы все верим, что надежда наша не умрет. И это сейчас главная наша надежда и главная наша вера.
Там все було по-справжньому, я це зрозуміла того ранку. Коли цих людей обстрілювали, армія вийшла, і ніхто не знав цю місцевість, ні Надя, ні, ну, всі поїхали по дорозі, а гольф-клуб наліво. І от Надя на танку разом з 5 хлопцями, вони повернули наліво. Вони обдивилися, там 5 людей витягли, одних мені грузили в машину, ну, це все було. А решта техніки пішла на Луганськ. І вернулись з гольф-клуба, Надя спішилась, тому що танк гуде, турбіни дують, і передзвонить комбату, що так і так, зв'язок ще поганий був, тому що то лайф не працює, МТС працює, ну, вишки побиті. І танк рванув на Луганськ. Надя доложила, що там все чисто, і противника немає, машини противника розбиті з боєприпасами, а техніка наша пішла щось на Луганськ. Піди, заверни техніку. Пішла завертати техніку. І все. Далі там обстріли, вибухи. І я була там, мені грузять поранених, відвожу, бо карета швидкої боялась щастя під'їздити ближче. А далі Надіні телефони пропадають з зв'язку і вибухи. І, ну, в мене соплі, я розумію, що люди загинули всі, тому що з таким димом чорним, і всі три в Наді один телефон на дві сімки, один на одну, нікого нема на зв'язку. І далі починається цей бій, летять кулі. <laughs> Це день, це ранок. Час дуже швидко йде, бо зазвичай у нас за день там дві події, а тут за годину 20 подій. І ти розумієш, що нічого не понарошку, що це ось війна, кулі лягають тут. І хлопці такі, треба міняти позицію, снайпер пристрілявся. <laughs> І, ну, зараз уже багато смертей, і нікого цих це вже не здивуєш, пройшло 2 роки. Далі ми знаємо, що взяли їх в полон. І це все закінчилось близько до 11-ї. Їх взяли в полон всіх. Як я дізналася, її телефони з'явились на зв'язку. І це було найбільше щастя, тому що не цікаво в мертвої людини включати телефон. А якщо боєць в полоні, то треба включити, хто там йому подзвонить, командири, хто він і так далі. Я віддала свою машину, щоб забрали, Надя телефонувала, просила допомоги, забрати поранених. У мене цей китайський автомобільчик, я його віддала бійцям Айдару.
І всі вони попали в полон. Якби я їхала, що просила Надя, я б, мабуть, можливо б їх не проскочила. Але було страшно. Тут хлопці наполягають, ну куди дівчина, ми тут всі воїни. І можна було наполягати, щоб я поїхала. Ну, я вважаю себе винною в цьому плані. Вони попали в полон, машину забрали. А в машині всі Надіні документи. І починається ця велика історія Савченка, восхождення на Олімп. Тому що в Росії, ну, в ополченців так званих, на руках документи всі, що це офіцер, повністю якісь там, ну, дати, військові квитки, посвідчення учасника бойових дій з Іраку. Так що було їм весь карт-бланш, і це послужило тим, що вони знають, що це за особа, і можна її продати в Росію. Продали її за гроші або за зброю. Я думаю, за те і за друге. Плотніцький їх там виторгували. Зараз ми вже знаємо, що там причетні були люди із адміністрації президента, екс Павел Карпов. Це всі ті, які хотіли лізнуть, вислужитись і заробити там якісь собі зв'язочки. Так і вийшло. Всі ті, які Надю засуджували, пішли по кар'єрній лестниці. Ну, це питання часу. Зараз у них піде маховик обратно, бумеранг. Зараз запускаються санкції, мені санкції. І вся ця історія, ми б тут і не збиралися, не говорили про таку, як Надя, якби не сама Надя. Не батьківщина, ні наші політики, а Надя, яка запалює серця своєю поведінкою, яка, ну, я б, мабуть, так не змогла. Те, як вона трималась в полоні, да, на питання, і скільки ваших, скільки за вами, за мною, ну, вся Україна. Я попала в Луганськ, я була в підвалі в Луганську, тому що коли Надя вже пішла, ну, потрапила в полон, я наярювала їй на телефони, і все-таки на наступний ранок, це була найтака довша ніч в моєму житті, найяскравіша з цим боєм, вийшли сепаратисти на зв'язок, сказали, ми виріжемо всі ваші сім'ї, чого ви приперлись на наші землі. Ну, я, мабуть, ну тут я собі галочку ставлю, може, фільмів обдивилась, просто холоднокровно сказала, давайте без емоцій міняти ваших на наших. Я не знала, чи є там їхні, чи взагалі така практика є. А вони сказали, хочуть почути голоси своїх, тоді будемо розмовляти. І отак почалася обмін. Тиждень я там сторчала, СБУшники їздили, все думали, все казали, привеземо Надю, на Надю все не віддавали. Далі Надя вже зі мною почала говорити, їй давали телефонну трубку, казала, їдь додому, я працювала тоді архітектором, це така професія, яка вимагає уваги, бо всі замовники не люблять, коли їм там не досить уваги. І їдь додому, мене поміняють, просто не швидко. Я ще поїхала додому, потім Надя пропала з зв'язку, і я їздила в Луганськ двічі. Через тиждень. Один раз я мала контакт з сепаратистом, Владимир Громов, він назвався контррозвідка ЛНР.
І один раз я не попалася, другий раз я попалась, посадили в підвал, але завдяки йому і випустили через добу. Хоча я думала, що я там надовго. То я там швиденько російською мовою заговорила, хоча ніякої претензії в мене до російської зроду не було. Батько спілкувався російською, тому що все, ну, це все вже таке. А от Надя трималася потужно, і трималася вона на судах. І тримається вона досі, і тримає ряди, і тримає фронт. І якби не всі ми, якби не ваша увага до Наді, то ніякі політики нею би не займалися. Якби я сиділа тихенько чекала рішення політиків, теж би ніхто Надією не займався. А так є надія, з'явилась надія.
Для меня это важное мероприятие, я не мог не прийти на него, потому что это наша история, это история войны, это история того, как на нас напали, предательски напали, как людей вот в тюрьме гноят ни за что, за то, что они защищали свою родину. По сути, Надю выкрали и судят в России за что? За то, что она защищала свою землю. И вот я рад, что пришел сюда, рад пообщаться с Верой.
Ну, те, що Петро Олексійович подзвонив і, слава Богу, був відвертим і сказав, що є такі напрацьовки, але, Надя, це Путін, чіткої дати ніхто не знає. Треба більше часу того, а ти не виживеш. Ну, от, якби, ну, да.
Береги силы, да? Береги силы, борьба продолжается.
Ну, але добре, що є громадська думка в цьому питанні, і тут уже ні їй, ні йому вже нікого не цікавить, що їм вигідно. Тут уже народ, який вимагає, стоїть задача, і політики мають її виконати.